Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні доробив другий вулик з очерету на тому ж самому пресові. Людина ввічливо надала можливість потримати ще трохи прес, і я зробив ще один вулик. От те, що був, я показував вже. Це другий комплект. Значить, спресував все на одному пресові. Корпус без середньої обв'язки, дві надставки зразу пресував за один раз. Тільки підклав брусочки там. І дно, і кришку. В принципі, різниці ніякої нема. Тут нема середньої обв'язки, і людина захотіла тільки нижній льоток. Є різниця тільки, що я закрив бока. Як бачите, тут бока відкриті, і на днові, і на кришці. Тут я бока закрив. От, закриті планочкою. На днові теж закриті. І ще тут я вставив рожки. Рожки, які на 2 см заходять на корпус. Якраз на цю планочку, і вони не дають, тобто не дають зміщатися. Те ж саме можна зробити і на цьому. Тобто, взагалі без проблем. Якщо ми рожки ставимо отут, от, щоб вони на 2 см заходили, то цю обв'язку треба робити теж 40, щоб було потім до чого причепити ці кутики. Тоді вже очерету лишається от стільки. Тоді вже нема смисла взагалі робити з цього очерету. Навіть як по мені, оцього вони все таке масивне, воно все таке важке, що я думаю, що ідеально все ж таки робити з 35-ки. І ці робити не 40 на 40, а 35 на 30. Все дуже важке, дуже багато йде матеріалу. Я по очерет їздив два рази. Так, і льоток попросили один зробити на всю довжину. От такий льоток, 12 мм. От, і така задвіжка. От, в принципі, все. От, що ж сказати? Ну, все, більш нема що сказати. Отак вдалося його запечатати. Знизу дно, потім корпус, всередині дві надставки. Отак от, дві надставки всередині і кришечка збоку. На льоток я її поставив, щоб вона вниз не падала. Льотковий загороджувач тут збоку втикнув. Вага 22 кг получилось. Вон ваги тільки що важив. 22 кг. Поїде, значить, Укрпоштою. Так, відправив я щойно посилку, те, що ви бачили, замотане скотчем. Получилося 23 кг, 22 500, Укрпоштою 125 гривень. Представляєте? Зараз би поїхав на Нову пошту, вони би мені ще за упаковку посчитали, за поддон, короче, і получилось би гривень 500, наверное. А тут 125 гривень і собі спокійно заніс прямо туди їм на ленту, поставив.
Коротше, супер вообще. А це вже прес. Прес отак прям з корпусом всередині і поїде. Я його, звісно, обмотаю в коробку. Прес я в коробки ставлю. Отак от він вже поїде вже новою почтою, бо тут буде більше 30. Прес важить 28, і корпус ще, і кришка, і дно. Так що це вже поїде новою поштою. Все, до побачення всім.